Доброго дня, любі друзі! Хочу вам показати ось таку коробочку цікаву. І що у нас ці коробочки? Так, показую. Це ось такі прийшли тримачі для ниток DMC з нумерацією. Так. Ми всі, багато хто із нас вишиває нитками. І в мене нитки були в бобінах, я вирішила їх зробити в другий спосіб зберігання. Ось таких 27 у нас тримачів. Кожен підписаний номер. Зараз я покажу. І покажу, як вам. Я шукала різні варіанти. У мене на бобінках, бачите, підписаний, щоб воно все було акуратненько. Також для DMC я прикупила ось такий організатор ниток, щоб, бачите, тут і колір йде, нумерація. Ось така нумерація. Можна буде поставити галочки, що є, що немає в наявності, кількість штук є в наявності. Ось такі вони на пластику. Це буде мені такий організатор. Ще я прикуплю якусь коробочку, подивлюсь яку, і буду робити організацію ниточок. Покажу вам, як я навела порядки в себе в нитках. Бо у бісері в мене вже порядки є, хто слідкує, а тепер повинен ще бути порядок у ниточках. Бо я люблю відшивати не тільки бісером, ще й нитками.